Так, друзі, я прийшла додому і подивіться зараз, що я буду їсти за таким прекрасним столом, такою прекрасною скатертинкою. Я вважаю, це просто шикарний обід, ужин, завтрак і все, що тільки можна. І так, guys, з Новим роком, дві тисячі двадцять четвертим роком. Я в шоці, друзі. І сьогодні понеділок, початок місяця нового року. І зараз я буду робити свою пробкову дошку. І дошку як на двадцять четвертий рік. І ось, до речі, я купила в магазині сьогодні ж отакі, типу, кнопочки для дошки. Це був єдиний варіант цих кнопок для дошки, якщо мені не вистачить. Ось такий от клей. І найголовніше, я думаю, що це величенька штука, але там інших не було. Така... Вау! Ось така дощечка, на яку ми будемо ліпити картиночки. Ось. Anyway. Знаєте, коли я була в гостях, мене капець як тригернуло. Зараз ми будемо робити пробкову дошку, паралельно дивитися фільм. І я просто хочу вам ще раз показати, як це все виглядає біля ялиночки, як я і хотіла. Тобто, бачите, тут ця дошка, тут чайочок, водичка. Знаєте, моя ялиночка, почекайте. Е... Моя ялиночка, ось такі от штучки. І комп'ютер зараз буде. Початок дві тисячі двадцять четвертого року прикольний. Вечір особливо. Я погнала робити. Якщо комусь цікаво, будемо дивитися фільм «Між нами гори».
Made our marks, now we've gone dark. That's still not true. Cold days, frozen lake in the park.
That's still not true. And I'm still so blue. True blue, true blue, hey, true blue. I'd like to mean it when I say I'm over you.
Друзі, вже пройшло десь шість годин, коли я роблю цю дошку. Я дуже втомилася. Напевно, вже завтра зроблю пробкову дошку.
Я сиджу, точніше лежу на підлозі, тому що тому що в мене дуже болить спина і дуже болять ноги, тому що весь цей час я робила цю дошку, і я її досі не доробила, там буквально десь сорок відсотків залишилось, щоб доробити. От ось в такій обстановочці.
Друзі, нічого мені не кажіть. Боже, взагалі не зважайте на мій вигляд. Я просто хочу сказати, коли наступив дві тисячі двадцять четвертий рік, і навіть до цього, тридцять першого, в мене було жорстке відчуття, що я помру у дві тисячі двадцять четвертому році. Я не знаю чому, але вже четверта людина, ну типу, чи в TikTok, чи знайомі, кажуть, що вони відчувають те саме. Це дуже цікаво. Знаєте, можливо, ми такі обрані, які зникнуть, як Танос зробив, і вони зникли. Це, звісно, не прикольно, можливо, не знаю. Але ось таке в мене відчуття. Я реально, ну, пожалуйста, давайте не звертати на це увагу. Я реально не знаю, чому в мене з'явилось прям таке відчуття того, що я помру. Я навіть не знаю, як це описати. Реально. І той факт, що я не одна така. З чим це пов'язано, цікаво. Ну, знаєте, не хотілося би, тому що я вісім годин витратила на дошку візуалізації, і вона досі ще не готова, да? Тому не в цьому році, I hope. Будь ласка, я знаю силу своїх слів. Давайте все буде добре.
Ось, ну коротше, зустрінемося вже завтра. А для вас це просто через секунду. А, ребятки, ну сьома ранку і Ви це чуєте? Це русня. Коротше, в мене дуже сильно б'ється серце. <laughs> І за цього ось такі справи. Захотілося вийти в коридор, і немає світла. І я бачу, що ніде немає світла. Зовсім немає електричества, немає світла, нічого немає. Отакий vlogmas. Я так розумію, що прямо по всьому Києву вимкнулась електрика, світло. Я прийшла додому, кажуть, ну пишуть, що буде, що будуть чепуски, і ви це чули зараз. Так не хочеться. Бля. Я поспала буквально годину-дві максимум. У мене дуже сильно з'явився страх, ось тільки що, що я можу втратити тих, кого я люблю. Це так жахливо. Саме не те втратити, коли ти не можеш нічого зробити. Тобто ти не можеш ніяк запобігти цьому. Ти просто буквально чекаєш і типу повезе, не повезе. І все, від тебе нічого не залежить. По суті, так з багатьма речами в житті, але це не просто так, тому що життя таке, а тому що існує руйня. В цьому різниця. І це так жахливо, я просто реально, я зайшла тільки що, і я просто дивлюсь, і я розумію, що не можеш нічого зробити, нічого. Ти просто повинен чекати. Я дуже, я дуже співчуваю людям, які втратили на війні, через війну своїх людей, своїх близьких, родичів. Це дуже жахливо. Ось такий от влог. Тут вже нічого казати. І ще такий прикол. Та я лежу на підлозі, тому що в мене досі з вчорашнього вечора ночі болять ноги і спина дуже сильно. Anyway, тваринам ти не можеш пояснити взагалі, що відбувається. Ну, наприклад, дітям чи людям, ну, ти можеш хоча б пояснити і тим самим їх заспокоїти, розумієте? А коли це тварини, вони буквально орієнтуються тільки по твоєму стану. Ти їм не можеш навіть пояснити, що відбувається. Останній вибух, на якому я вже встала, трусилася прям трошечки квартира. І із-за того, що я не відчуваю нічого, мені не страшно було, але тіло, тіло все ще відчуває, тіло живе. Зараз досі немає світла, я не знаю, коли воно з'явиться. Я заснула о шостій, а прокинулася о сьомій тридцять. Мене дуже болять ноги після вчорашніх восьмигодинних роблення дошки на ф'ючер. Коли ви робите щось на майбутнє, не забувайте про теперішнє, тому що я буквально робила дошку на майбутнє і забила на своє тіло, а тепер воно дуже сильно болить.
Зараз третя година дня, як ви бачите, є світло. Боже, я, типу, я весь час спала. Я дуже, дуже вдячна. По-перше, П П О – це дуже велика робота. Я дуже, дуже сильно вдячна цим людям, які працюють, працювали над цим, будуть працювати над цим. Ну, типу, я можу зарядити телефон, і я в безпеці. І це так, знаєте, прикольно. Блін, це дуже мило. Піду дороблювати свою дошку. Да, такий от день. друге січня. Bye.
Я вирішила це сказати. Я думала, що це просто якісь, знаєте, випадкові думки, все буде потім нормально, але поки що нічого не змінилося і тільки все погіршується. Рівно тридцять першого я почала задумуватися про дві тисячі двадцять четвертий рік, і я нічого не відчула. В мене з'явилося дике відчуття того, що я помру у дві тисячі двадцять четвертому році. І саме цікаво, що це було відчуття не тільки у мене, а й у багатьох людей. Це відчуття стало набагато більше. Я навіть не знаю, як його описати. Це буквально я просто не відчуваю майбутнього. Мисль, яка зараз в мене в голові, це те, що це кінець. І за цього мені навіть не приходять ніякі думки. Я просто ні про що не думаю. Це взагалі такого не буває. Якщо буває, то дуже-дуже рідко, щоб я ні про що не думала. Бо я буквально не бачу майбутнє, в мене навіть немає взагалі ніяких думок про майбутнє. Типу, я роблю цю пробкову дошку, не розумію навіщо, я просто не відчуваю взагалі майбутнього. Навіть завтрашнього дня, наступний тиждень, я нічого не відчуваю. І це з'явилося буквально тридцять першого ввечері і досі. Нібито, знаєте, нібито дві тисячі двадцять четвертого року не існує. Дуже маю надію, що це просто мені здається, чи просто це щось інше. Тому що я не хочу зараз вмирати. Тому що я буквально зараз робила дев'ять-десять годин реально ці пробкові дошки. Просто єдине слово, яке приходить мені в голову, це кінець просто. Це кінець, все. Ми дійшли до самого типу фініша, все, більше дороги там немає. Тупік, все, ми прийшли. Я не хочу вмирати зараз, тому що я нічого не досягла, знаєте, ще. І це дуже обідно. І не те, що я не хочу вмирати, я і не хочу, щоб був якийсь кінець світу чи ще щось, якась глобальна штука. Та хоча, типу, це смерть. Блін, якщо за такі слова заблокують відео, ну я не знаю, що робити. Ця штука така єстественна, це буквально частина нашого життя. Але зараз для мене це дуже so sad. Я не знаю, що це за дві тисячі двадцять четвертий рік, що від нього чекати. Я із-за цього відчуття навіть не можу робити плани, типу, на завтра, на, на наступні тижні. Знаєте, що саме цікаве? Що коли я ось це сказала вам, в мене перестала працювати гірлянда. І саме не повністю, один шматочок, декілька сантиметрів. Боже, я не знаю взагалі, як це виглядає anyway. І просто I hope, що це кінець поганих відчуттів чи щось таке. Я просто, я не знаю. Я не бачу двадцять четвертий, не відчуваю його. Подивимось, що буде далі. Як мінімум, якщо ви бачите це відео, вже пройшло декілька днів точно. Звісно, я не знаю, хто його змонтував, але я надіюсь, що я. Боже, гірлянда не працює. Я доробила свою дошку. Вона дуже прикольна, дуже класна. На це все я витратила дев'ять-десять годин. Боже, я не знаю, це такі... Що відбувається, ребят? Я не знаю, що робити.
Дуже цікаво. І зараз я просто дороблю цю дошку, і в принципі ми будемо закінчувати цей влог. Якщо у вас є бажання мені якось щось задонатити, то посилання в описі, але не забувайте донатити на збори, на З С У і на всі ці штуки, тому що це дуже важливо. В першу чергу ви донатите на свою безпеку. І взагалі, чи треба ці гроші мені пригодяться чи ні, я не знаю, тому що те, що я відчуваю, це просто кінець. Все. Мені стрьомно, я не знаю взагалі, що, що з цим робити.
Birds of a feather, now unashamed. I told you a lie, it's away more and more. I'm trying my best, don't know what's in store. Open up the door, in the back of my mind, I'm still overseas. A bird in a cage, thought you were made for me. I'm not, but I'm not what you need. Not what you need. When I say I'm over you, and it's still not true, true. And I'm still so blue, and it's not true. I'm true blue, true blue. I'm true blue.
І так, друзі, зараз друга п'ятдесят чотири, третя нуль перша, і я завершила цю пробкову дошку. Так як ми це все завершили, це означає, що взагалі відбувається, якийсь треш. Дуже класно виглядає. Так от, це означає, що цей vlogmas я буду завершувати на такій ноті. Пишіть, що ви думаєте, хто все ж таки святкував Новий рік один. Пишіть, як ви себе почували після цього і взагалі, типу, в сам Новий рік. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, тому що це дуже важливо. Підписуйтесь на мій канал, на мої соц... Oh my God! На мої соцмережі. Це буде внизу в описі під відео. Ось такий от vlogmas. Хотілося б сказати see you soon, але я це не знаю. У мене готується зараз як мінімум ще один влог а, з дві тисячі двадцять третього року.
Чи двадцять другого. Anyway, подивимось, що для нас приготував дві тисячі двадцять четвертий рік, тому що почався він дуже цікаво, і те, що я відчуваю, це дуже стрьомно і незрозуміло. So, з вами була Karina Likhman. Я вдячна вам, що ви подивилися це відео. Будь ласка, пишіть коментарі і поширюйте це відео. Просувайте український контент, тому що це все дуже довго робиться і це дуже велика праця. Good night, good morning. Не знаю, коли ви це бачите це відео, але я реально не знаю навіть, як тут попрощатися, тому що такі в мене дивні відчуття, що капець. Anyway, все, підписуйтесь на канал, поширюйте відео. Якщо хочете цей задонатити, то всі посилання в описі. Піклуйтесь про себе, бо ви у себе одні. Все. Пока. Bye! А ще після вчорашньої ночі я не хочу спати, тому що я боюся, що знову будуть вибухи і тривога. Буде якась ситуація, яку не контролюють люди, я не контролюю, яку я не зможу контролювати. Anyway, все. До побачення.